Чому, коли ви натискаєте на гальма, машина зупиняється? Це не магія, а просто фізика. Коли ти натискаєш на педаль гальма, спрацьовує спеціальна система, яка передає це натискання до коліс, щоб вони почали гальмувати. Саме ця система і називається гальмівною. У легкових авто найчастіше використовується гідравлічний привід. Тиск рідини змушує колодки тиснути на гальмівний диск. А далі все просто. Диск обертається із колесом, колодки притискаються до диску, виникає тертя і машина сповільнюється або зупиняється. У розгальмованому стані між колодкою і диском всього одна десята міліметрів. А тепер уявіть, як точно має працювати вся система. Типи приводів бувають: механічний у ручнику, гідравлічний, основний у легкових автомобілях, пневматичний у вантажних автомобілях, електричний і комбінований. Якщо хочеш знати більше про своє авто, підписуйся на сторінку Master Service.